В кінці грудня працівники підприємства «Подільськводоканал» створили для мешканців громади чат-бот у застосунку Telegram. Зручний у користуванні інструмент дозволяє абонентам швидко отримати важливу інформацію щодо послуг, подати показання та сплатити рахунки онлайн.
Насправді все дуже легко. В Telegram-застосунку ми просто пишемо «Подільськводоканал» українськими літерами, головне, тому що в іншому випадку його не знайде. «Подільськводоканал» прописуємо, підтягує наш Telegram-бот. Реєструємось. Для реєстрації потрібно знати е, свій особовий рахунок. Чотири цифри, тобто всі отримують квитанції, з квитанції подивитися цю інформацію і записати. Далі потрібно поділитися номером телефону, тобто для того, щоб отримувати сповіщення від Telegram-боту. В головному меню ми можемо побачити розділи баланс, оплата та питання-відповіді. Також в цьому Telegram-застосунку ми можемо передавати покази. По балансу. Ми заходимо в розділ «Баланс», нажимаємо, отримуємо той баланс, який в нас на момент запиту. Одразу з Telegram-бота ми можемо сплатити. Нажимаємо розділ «Оплата». І автоматично, якщо ви користувач застосунку Приватбанк, то вас автоматично підтягує застосунок Приватбанк, і ви сплачуєте з Приватбанку. При розробці цього застосунку довго розглядали, які саме, з якими банками співпрацювати, так, щоб було зручно нашим абонентам, тобто і щоб була мінімальна комісія. В даному випадку в нас ми так налаштували одна гривня комісії. Тобто, незалежно, яка сума буде у вас до оплати, одна гривня комісія. Хочу наголосити і звернути увагу, що покази необхідно передавати з двадцять п'ятого числа до останнього дня місяця. Тобто до кінця місяця, з двадцять п'ятого по тридцяте по тридцять перше число. Першого числа вже система не зарахує ці покази. Також покази можна передати як через сайт. Нагадаю, що у нас працює сайт, і там є особовий кабінет, можна зареєструватись також в особовому кабінеті і слідкувати за своїм станом розрахунків, станом споживання також в особовому кабінеті. І на сайті також у нас багато інформації щодо проривів, ми інф-, публікуємо інформацію щодо відключень. І ще один розділ Telegram-боту – це питання-відповіді, в якому можна знайти таку інформацію, як контакти, як передавати покази, коли їх передавати, діючі тарифи. Тобто вся та актуальна інформація. Ми розуміємо, що не всі користуються Telegram, не всі можуть передати онлайн ці покази.
Е, Можна звертатися за номерами телефонів, тобто подзвонити, передати покази, сказати особовий рахунок, сказати адресу, прізвище, і наші співробітники це все зафіксують. Для зручності користування, для зручності інформування наших абонентів також у нас є зворотній зв'язок. Ми зможемо повідомляти наших абонентів про аварійні ситуації, про відключення води, про зміну тарифів. Тобто вся та інформація, яка необхідна для абонента, вона буде з'являтися також в Telegram-боті цьому. Тобто будуть приходити повідомлення від Подільськводоканалу. Це буде зручно для самих абонентів. Тобто їм не треба буде шукати інформацію, інформація буде сама приходити до них.